Друзі, всім доброго дня! Мене звати Ірина Краснюк, я дитячий нейропсихолог. І сьогодні хочу з вами обговорити таку важливу тему, чому так багато дітей саме зараз з затримками мовленнєвого розвитку. Саме мовленнєвого, тому що ми на це звертаємо як батьки увагу в першу чергу. Про що це нам каже? Про те, що дитина не говорить в своєму віці так, як треба. Да? Тобто ви бачите різницю між однолітками, наприклад, чи у вас є діти, які заговорили в цей час, там, наприклад, 2 рочки, а ваша дитина не говорить, чи говорить якимись там окремими слогами. Хочу звернути увагу, що багато батьків все ж таки не звертають на це увагу, тому що бояться признати саме цей момент, що з моєю дитиною щось не так. Насправді цього не треба боятися, тому що якщо це не так, ну, тобто це не якась така, знаєте, як якийсь діагноз по типу психіатрії, і вам потреба точно там якісь серйозні препарати. Напевно, ні. Напевно, треба продіагностувати дитину, подивитися, як саме функціонує її мозок, на які моменти треба звернути увагу в розвитку дитини, да, все в цілому, так сказати, да, не тільки окремо там займаємось логопедом, а, наприклад, якщо там у дитини немає мовлення, да, тому що немає мовлення взагалі, це дуже такий складний насправді вже діагноз. Але це, знову ж таки, може діагностувати тільки спеціаліст. Ви не можете цього якби передбачити, ви не можете це самі діагностувати, чи вам там хтось сказав, там, сусідка, а не переживай, мій заговорив і в 6. Ось. Хочу з свого досвіду, як нейропсихолог, як практик, поділитися такою статистикою, я збирала її. Да? Дивіться, є все одно такий відсоток дітей, <clears throat> саме хлопчиків, які приходять на діагностику з тими чи інакшими порушеннями мовлення. Тому що, ну, як правило, це і поведінка страждає, це гіперактивність, це якісь ще, да, такі суміжні моменти, які затормажують мовлення дитини, виговорювання правильно і так далі. Для того, щоб з цим попрацювати, да, дається прям чіткий список рекомендацій саме конкретно індивідуально дитині. Тому що в мене багато зараз за кордоном хто, і там немає такого, скажімо так, такої тенденції, да, звертати на це увагу, тому що, ну, у них діти квітів, да? <laughs> Вони всі вільні, вони можуть там в коляски бути до 5 років взагалі спокійно, з соскою ходити, да, і так далі, тому що у них ці норми все ж таки здвигаються. І наші люди так само теж їх здвигають, але в наших реаліях, в нашій системі дуже сильно Дитина залежна від гаджетів. І це дуже сильно так, ну, от зараз до причин, да, переходимо, тормозить її, в принципі, всецілий розвиток, а тим паче мовлення, тому що воно через подражання ніяк не запуститься, уж точно це буде, як правило, да, псувати, в принципі, сприйняття в цілому, да, в цілому світу, в цілому артикуляції правильній, тому що в мультиках вона взагалі відсутня, да, як такова, да. І дитина не навчиться говорити, як би ви не хотіли, а завдяки мультикам ніколи. Розвиваючим теж, да, це теж туди відноситься. Ось, наступний момент, що я хотіла з вами обговорити, це причина, якби, да, вчора буквально на консультації мама каже, мене чоловік не розуміє, тому що він каже, слухай, ну, я теж не говорив, я теж там був гіперактивний, мама нічого не робила, і я якось вирос, заговорив, все нормально, я здорова людина. Да, це один із таких, да, <laughs> признаків компенсації, тому що саме я народилась взагалі там з гіпоксією, з сильним авітієм, да. Це теж мало б свої наслідки, але я скомпенсувалась, як і всі ми насправді, да, тому що ми багато рухались, ми багато були на вулиці, у нас був присутній спорт, там, да, в контексті школи хоча б, в контексті якихось додаткових занять, але це була компенсація так чи інакше. Тому ми були, слава Богу, да, скомпенсовані, а зараз діти здебільшого не рухаються, вони гаджети ці рухові пориви, да, тормозять, мало місця, мало якихось нових стимулів, там на городі, да, париться у бабушки, це було супер, да, походити босиком і так далі. Сенсорна така підпитка у нас була вона, а зараз у дітей її часто, да, немає. Тому це теж одна із причин, чому не треба думати, що ми якось виросли без ваших розвивашок і нейропсихологів, все ок. Насправді ні, насправді це те, що буде дуже сильно, да, відрізняти нас від сучасних дітей. Ось, тому я вважаю як спеціаліст, що треба просто всім планово проходити нейродіагностику, всім планово проходити невролога, ну, напевно, він є, да, в листі лікарів, які проходяться там до року, потім після року, да, планово і планово. Робити якісь дослідження по типу доплер сосудів шиї, тому що буває пережатий просто кровоток чи сміщений атлант, і ми цього, це не очевидно взагалі. Але це дуже виснажує нервову систему, це впливає на глибинні структури головного мозку, і про це ми навіть не знаємо. Да? А дитина, наприклад, чи дуже в'яла, така сонлива, атонічна, чи дуже збуджена. Да? І це теж, да, на це теж має бути і є причина. Тому до причини треба приходити. І задля цього є я, задля цього є нейропсихологія, тому що я обрала саме нейропсихологію в своїй да, в галузях багатьох наук, окремо, да, психології, вибрала нейропсихологію, тому що вона працює саме з причиною, вона не працює з наслідками. Наслідки ми бачимо вже в дорослому житті, і з наслідками працює вже психолог, там, да, чи звичайний психолог теж працює, як правило, з психоемоційним станом дитини і з наслідками цього, але не з причиною. Тому я сподіваюся, вам це відео було корисно. Я думаю, що багато все одно з вас, хто має знайомих, має, можливо, дітей, можливо, там, да, родичів, які не говорять в своїх нормах. Ці норми я вам навіть закріплю, чи якось зроблю теж окремо, не знаю, відео, да, з нормами мовленнєвого розвитку, в частності мовленнєвого розвитку, тому що є моторні навички, є дитина освоює академічні навички, да, які вона освоює в якомусь віці. Наприклад, там, да, фрази в 2 роки вони вже мають бути фрази, а не тільки окремі слова «мама», «дай», «піть». Це вже, ну, якби, це замало, да, для двохрічної дитини. Але ці норми зараз здвигаються, тому що багато дітей в дитячій популяції все одно з затримками. І, звичайно, ну, ніхто не б'є так сильно тривогу, тому що їх багато. І ці норми поступово зменшуються. Ну, і якби ми маємо результат, да, що діти все одно, да, говорять, а дивіться, говорити — це і мислити на тому мовленні, на якому ти ну, говориш. Да. Тому що бувають дітки дуже розумні, вони все розуміють, але вони не говорять. З чим це пов'язано? З тим, що у нього недостатньо саме мовленнєвого прикладу мовлення. Він не говорить, не подражає, да, в свою чергу в сензитивний період, коли це можна було зробити і так далі. Да? І тому він все розуміє, але нічого не каже. Да? І ми знову ж таки спіткаємося з тим, що ми не знаємо причину, і особливо так не можемо нічого зробити, тому що, ну, ходимо до логопеда, але це не дієво. Ось. Я сподіваюся, що я вам вкратце сказала про головне, тому що тут багато чого можна казати. З вами була Ірина Краснюк. До нових зустрічей.